Вітаю вас, шановні глядачі, з вами Сергій Поліщук, і сьогодні я хочу провести для вас невеличкий майстер-клас, як використовувати, показати вам, як використовувати накладні transitions, накладні переходи, які можна, ну, знаходити, скачувати і яких існує велика кількість, але не всі ми іноді розуміємо, як їх використовувати в нашому відео в плані технічному. Я зараз вам покажу якби сам інструментарій, як в програмі Adobe Premiere Pro використати ці накладні переходи. Ось у мене є папочка з такими переходами, ось як вони виглядають. От я вам покажу таким от чином. Вони ще мають звукові sound design, так би мовити. Ось бачите, тут такі от. Є папки, значить, фільм Burning Light, Film Strip Burns, Flash Transitions. Дивимося ось приблизно такі штуки. Да, тут якби ось такі ефекти. Ефект фотоспалаху. Є ось такого плану. Так, і ось такого плану, дивіться. Цікаво, що вони теж всі мають ці звукові, так би мовити, звукові ефекти теж, які можна накладати. Це звичайні відеофайли, і я можу... А, ось іще цікавий, типа телевізійні такі штуки. Якби переходи в телевізорі, да? Пам'ятаєте, як переключення телевізора. Угу. Ну, тобто, у мене тут є такий набір. До речі, якщо вам цікаво, звертайтеся до мене, я, в принципі, готовий з вами поділитися оцими переходами. А зараз я хочу просто показати, як ними користуватися. Ну, по-перше, я просто беру, можу взяти просто всю папку і затягнути її в програму Adobe Premiere. Просто беру всю папочку і перетягую в Перетягую в папку, в віконце імпорта відео. Ось, значить, і от вони у мене всі є. Якщо розкрити, тут, значить, складені ці папочки. І я просто взяв будь-яке відео. Зараз це не має значення. Мені головне, щоб ви побачили, як використовується, як це можна використовувати в вашому відео технічно. Тобто, ну, будь-які transitions, будь-які переходи, звичайно, використовуються на склейках, на стиках, можливо, на невдалих стиках. От, а іноді просто для того, щоб створити таку динаміку, створити, ну, от, різноманітні такі спецефекти. Значить, ну і давайте подивимось, як це можна робити. Відкриваємо там будь-який ефект, і от, наприклад, у нас є ось такий ефект. Дивіться. От ефект такого вогника, да, спалаху. І давайте спробуємо, у мене тут сюжет про склодувів. Ну, наприклад, от поставимо цей перехід між, скажімо, цими. От у нас якраз тут вогонь є. Можна поставити між цими спалаха, на стики між цими планами. Дивіться, значить, через те, що тут у нас є і відео, і аудіозвук, то я тоді беру за саму картинку для того, щоб використати і аудіо, і відео. Поставлю, значить, V1 на другу дорожку, A1 тут, так, і от кладу. Ось таким чином. Так. Зараз я збільшу. Ну, от зверніть увагу, ви бачите, що у нас, коли ми його просто поклали, то, звичайно, такого цікавого ефекту не відбувається, адже у нас виходить так, що ця картинка, вона повністю просто перекрила цей відеоряд і фактично його фактично не, ну, немає оцього ефекту самого переходу, самого transitions. Тому в цьому варіанті необхідно обов'язково прорізати, да, прорізати чорний фон, прибрати його, щоб у нас була тільки отака от тільки ось такий от вогняний спалах. І для цього, дивіться, для того, щоб його прорізати, цей вогняний фон, дивіться, <clears throat> я виділяю відео, відкриваю вкладочку Effect Controls і відкриваю, <clears throat> дивлюсь на вкладку Opacity. І мене цікавить Blend Mode, тобто спосіб накладання відео. Я його відкриваю, у мене Normal стояв. Я відкриваю і обираю Screen.
Обираю скрін. І тепер дивіться, коли я обрав варіант зі скріном, то тоді у мене виходить так, що прорізається <clears throat> чорний фон прибирається, чорне поле. І можна подивитись, що з цього вийшло. Зараз трошки додам. І зараз, не дивлячись, якби одразу глянемо, що з цього варіанту виходить. О, дивіться, як круто. Тобто, бачите, у нас виходить і звуковий ефект, і відеоефект такого спалаху. Бачите, по-моєму, непогано навіть сюди лягає. Якщо порівняти, як було, дивіться. Да? Якщо знов повернути назад, як було нормал, то тоді, звичайно, цього ефекту не буде. Бачите? Тобто, тоді сенсу немає. Тому обов'язково обираємо скрін. І тоді ось виходить така штука. Так. Ну, давайте ще спробуємо. Да, мені сподобалось. Давайте на ще один перехід. Можемо взяти іншу папку і подивитись так, що у нас є фільм. А ну, дивимось, які у нас тут переходи. Ну, от якби тут фільмовані такі штуки. От. Ну, давайте спробуємо. Типа пленочка така у нас. Бачите, така пленочка. Значить, ще я хотів вам звернути вашу увагу на наступний момент. Бажано, щоб коли у нас іде сам transition, сам перехід, то найсвітліша пляма, тобто, бачите, біла, якраз щоб необхідно, щоб припадала на стик між кадрами, щоб тоді стику не було видно. І тоді у нас буде виглядати він класно. От, тому що стик треба перекрити найсвітлішою, найбілішою, так би мовити, плямкою в вашому цьому. Ну, тут я зараз навмисно так поставив одразу, знаючи це. Але дивіться, як зробити так, щоб, от, наприклад, на наступному переході мені якраз і попалася ця найсвітліша плямка. Дивіться, я продивляюся, можна так сказати, покадрово, продивляюся свій перехід. Ось він. Да? І от ми бачимо, що десь по центру у мене є ось є така біла, прямо вибілена пляма. І мені треба зробити так, щоб ця біла оце вибілення, воно потрапило саме на стик. Ось мені треба так зробити, щоб на оцей стик потрапила моя оця розбілочка. І для цього Як це зробити? Ми просто повинні тут поставити на цьому білому, якби, полі поставити маркер. Дивіться, ось у мене є маркер. Я ставлю цей маркер, і він у мене ось став разом прямо на цю штучку, на оцю розбілочку. А далі мені треба зробити так, щоб оцей маркер і це відео з цим маркером лягло рівно мені на стик. Як я роблю? Я просто беру, підганяю його сюди. Обов'язково подивіться, щоб у вас показувались ці маркери, а для цього потрібно натиснути на оцей гаєчний ключик і поставити галочку напроти фрази Show Clip Markers, тобто, щоб воно показувало. І тепер зверніть увагу, тепер ми дивимося, що ось мій маркер, він повинен стати якраз на стику. Якщо я збільшу масштаб, я бачу, що він трошки не став, тому я йому... Ага, цікаво, да. Ну, в принципі, він у нас попадає майже на стик. Да, на стик він попадає. Да, отаким от чином. І тепер дивіться, бачите, я маркер поставив на стик, і тоді він у мене на стикі у мене буде біла-біла-біла, так би мовити, пляма. І для того, щоб тепер прорізався моє чорне, я відкриваю Effect Controls, відкриваю Blend Mode і обираю Screen. Так, і тепер можна переглянути, як у мене взявся цей. О, бачите? Прикольно. Мені подобається. Бачите? І стика виходить не видно фактично, тому що, дивіться, якраз на стикі у нас, якщо покадрово пройтись, на стик виходить, ми попадаємо біла, і потім виходимо, от бачите, тут у нас іде попередній план, потім іде розбілочка і йде наступний план. Ось таким от чином. Так, а тепер ще я бачу, що розмір кадра у мене цього файлу трошки не співпадає, тобто він трошки більший. І якщо подивитися зараз в масштабі, то у мене виходить, бачите, розмір кадру цієї пленочки, він більше, ніж мого кадру. Так буває, він може бути більшим, може бути меншим, тобто буває таке неспівпадіння. То для того, щоб вивести його, я просто помітив, що у мене на ісходники, коли ми дивилися, тут ця пленочка, вона була якби більш явною, а тут вона, ну, фактично виходить за края. То тому просто можна зробити, ну, наприклад, таким способом. Виділяємо motion і зменшуємо розмір кадру до цього розміру. Це один спосіб, і тоді це буде виглядати І тоді це буде виглядати краще, дивіться. Тоді у нас ця пленочка от затримається. Так. Так само і тут у нас. Вийшов цей кадр більше. Другий фрагмент, коли ми можемо ось збільшити, да, тобто зменшити цей розмір кадру, це просто правою клавішею натискаємо на наш план і обираємо Set to Frame Size, тобто зробити по розміру кадру. О, і він стає по розміру кадру. І тоді у нас буде ось таким чином. О, так от воно буде краще. Дивіться. По-моєму, дуже круто виглядає. Отже, друзі, дивіться, я поставив тут 4 переходи. Зараз виведу це на крупний план, на весь екран, і можете подивитися, який цікавий ролик може у нас з цього вийти. Дивіться. Ну, така історія. На цьому я закінчую. Якщо вам сподобався цей майстер-клас, ставте лайки. Якщо ви хочете отримати ці переходи, які я тут застосовувався, зв'яжіться зі мною, напишіть мені, я вам приватно їх викладу. Друзі, якщо подобається те, що я роблю, підписуйтесь на мій канал. Якщо ви в Києві, приходьте на мої курси відеозйомки, відеомонтажа. Також можете придбати онлайн курси відеозйомка, відеомонтаж, стабілізатор, анімація. З вами був Сергій Поліщук. До нових зустрічей на нових майстер-класах. Пока!